Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Маю два пакетика кисломолочного сиру, маю апельсин і тому приготую сьогодні дуже смачні міні-сирнички, запечені в апельсиновому соусі з кардамоном. Це буде дуже смачно. І подавати я буду їх з лохиною. Вона в мене в заморозці, тому давайте разом приготуємо цю смакоту.
До кисломолочного сиру я додаю яйця, цукор, ваніль, сіль та буду збивати погружним блендером. І тепер до сирної маси я просію борошно. Все перемішаю зараз і залишу тісто відпочити хвилин на 10-15. Можна формувати наші міні-сирнички. Набираю трішки тіста, обвалюю в борошні та формую сирнички. На розігріту сковорідку наливаю рослинну олію та буду викладати сюди обсмажуватись сирники. З однієї сторони вони вже в мене обсмажились і можна перевертати на іншу. Готуємо сироп. Для цього в кастрюльку я відправляю 4-5 штучок кардамону, додаю цедру апельсина, апельсиновий фреш, вливаю темний ром, можна і без нього, але з ромом набагато смачніше. Грудочку масла додаю та вливаю мед. Нагріваємо сироп і даємо постояти хвилин 15 під кришкою. В форму для запікання я наливаю частину сиропу, кардамон я вже звідсіля дістала. І будемо викладати сирники. І зверху знову поливаємо сиропом. Відправляю в духовку хвилин на 20-25. Запікались вони в мене за температури 180 градусів.